Ще у дві тисячі шістнадцятому році, як тільки йому виповнилось вісімнадцять років, Дмитро Хома в складі добровольчого українського корпусу став на захист України у підрозділ Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». У дві тисячі сімнадцятому році був у складі третьої стрілецької роти під Маріуполем. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов на фронт, брав участь в обороні Києва й Чернігівщини. Зараз працює водієм-санітаром медичного пункту другого стрілецького батальйону шістдесят сьомої бригади та займається евакуацією поранених і загиблих бійців. Про свою мотивацію бути на фронті та наближати нашу перемогу двадцятишестирічний захисник розповів журналістам Терену.
Найбільше, типу, моєю мотивацією це є, типу, мій син, моя дружина, типу, і підтримка, мотивація, це те, що <laughs> мені дороге, це те, що я хочу, типу, зберегти і, ну, пошвидше повернутися додому, до рідних, додому потрібно якнайшвидше це все закінчити, закінчити перемогу. Бо багато хто говорить за мир, але, ну, мир – це не перемога. Мир – це, скажімо так, пауза на деякий час, як було це з чотирнадцятого, ці перемир'я, і воно не зупиниться, поки не Росія не буде знищена як імперія.
Медичної освіти у захисника немає, однак усі необхідні знання він здобув, ще перебуваючи у складі третьої стрілецької роти «Друга гонти». Відтак зараз евакуація поранених – основний напрямок його діяльності.
Евакуація може тривати по-різному, від там кількох годин, хвилин до кількох днів, тому що не завжди навіть є можливість вийти з тих самих позицій, тому що постійні дрони, скиди і так само ж по машинах. Всі маршрути прострілюються, тобто, скажімо, умовно, якщо більшість людей, які заїжджають там на ті самі позиції, вони заїжджають по, по сутінках, так медики, при, по, якщо є важкий поранений, який не може дочекатися, тобто немає часу на його те, щоб почекати там до вечора, щоб деякий час, то медики залітають завжди, коли треба, тобто незважаючи на це на день, ніч і тому подібне.
Коли Дмитро вперше пішов на фронт у дві тисячі шістнадцятому році, рідні важко сприйняли його рішення. Однак, коли почалося повномасштабне вторгнення, вже розуміли – він не залишиться осторонь.
З рідними кожен раз, а на що ти їдеш, ти вже більше не поїдеш, для чого? Тобто вони не розуміли. І коли казали, вже підеш, коли як всі підуть, тобто як почнеться, вже як сюди дійдуть, я кажу, ну тобто вже як сюди дійдуть, то вже типу, нема сенсу йти. Попередньо ще до повномасштабки, типу, я вже рідні розуміли, що якщо щось почнеться, то що я піду, скажімо так.
Найбільшою потребою на фронті зараз є люди, зазначає захисник.
Дуже багато бригад постійно на бойових, і в них ротації – це перекидання з одного місця на, на інше, тобто з складнішого напрямку на легше. Або просто вони там стоять досить довгий час, тобто, і їх навіть, ну, типу, нема ким поміняти. Йдуть, несуть втрати, поранені, тобто і немає замін. Тому люди – це найбільше, що потребує зараз армія. Також це Автомобілі, автомобілі, дрони, засоби РЕБу.
Дмитро Хома каже, наближатиме перемогу стільки, скільки це буде потрібно.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.